Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками, коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Петунія Тайдал дуже е- гарний колір, подобається мені ця квіточка. Е, росте в великих ємностях, але ось того року е, насіялась і е, серед в розщелині бетону росте і гарно нарощує ось пагони, квітує і е, просто дивує мене своєю е, життєздатністю. Е, до речі, е, я зрізала на, в маленьких оцих е, горшочках, е, де черенкувала петунії, е, поставила в вазу, і вони дуже добре стоять у вазі. Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. До зустрічі!